Привіт, мої майбутні мільйонери і мільйонерочки! Сьогодні в нас афірмації про гроші. Цю афірмацію бажано слухати від тридцяти днів щодня для найкращої роботи з підсвідомістю. Давайте зробимо декілька глибоких вдихів і видихів. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Вдих і видих. Цю афірмацію можна слухати лежачи, роблячи якусь зарядку або навіть прогулюючись. В мене завжди є гроші. В мене завжди є гроші. Я розпоряджаюся щораз то краще грошима. Я розпоряджаюся щораз то краще грошима. Я примножую гроші. Я примножую гроші. Мої гроші примножуються зі швидкістю світла. Мої гроші примножуються зі швидкістю світла. Я люблю гроші. Гроші люблять мене. Я люблю гроші. Гроші люблять мене. Я повелителька грошей. Я повелителька грошей. До мене приходять щораз то більші суми. До мене приходять щораз то більші суми. Я радію всім грошам. Я радію всім грошам. Гроші допомагають мені жити краще. Я ціную гроші. Гроші допомагають мені жити краще. Я ціную гроші. З грошима я почуваюся щораз то розслабленіше і спокійніше. З грошима я почуваюся щораз то розслабленіше і спокійніше. Мої гроші щораз то більше примножуються. Мої гроші щораз то більше примножуються. Моє життя насичене класними подіями. Моє життя насичене класними подіями. Я кайфую від свого життя. Я кайфую від свого життя. Гроші допомагають мені жити моє життя мрії. Гроші допомагають мені жити моє життя мрії. Я систематично, якісно відпочиваю і круто якісно проводжу час. Я систематично якісно відпочиваю і круто якісно проводжу час.
Чим більше до мене приходить грошей, тим більш наповненіше і щасливіше в мене життя. Чим більше до мене приходить грошей, тим більш наповненіше і щасливіше в мене життя. Я люблю життя. Я люблю життя. Я позитивно налаштована до життя. Я позитивно налаштована до життя. Я рада життю. Я щаслива. Я рада життю. Я щаслива. Я вдячна за кожен прожитий день. Я вдячна за кожен прожитий день. Завдяки грошам мої риси характеру тільки кращають. Завдяки грошам мої риси характеру тільки кращають. Я чесна з собою та іншими. Я чесна з собою та іншими. Я допомагаю грошима і часом потребуючим людям. Я допомагаю грошима і часом потребуючим людям. Я благодію, бо можу і хочу. Я благодію, бо можу і хочу. Я інвестую свій час і гроші простим людям, які цього потребують. Я інвестую свій час і гроші простим людям, які цього потребують. Моє багатство допомагає мені покращити мене, моє здоров'я, життя, риси характеру. Моє багатство допомагає мені покращити моє здоров'я, життя, риси характеру. Моє багатство допомагає мені благодіяти. Моє багатство допомагає мені благодіяти. В мене дуже хороші стосунки з моїм чоловіком. В мене дуже хороші стосунки з моїм чоловіком. Від свого чоловіка я відчуваю кохання, щирість, щедрість. Від свого чоловіка я відчуваю кохання, щирість, щедрість. До свого чоловіка я відчуваю кохання, повагу, дружбу і вдячність. До свого чоловіка я почуваю кохання, повагу, дружбу, вдячність. Біля свого чоловіка я почуваю себе коханою, жіночною, задоволеною жінкою. Біля свого чоловіка я почуваю себе коханою, жіночною, задоволеною жінкою. Мої стосунки з родичами і друзями тільки кріпнуть. Мої стосунки з родичами і друзями тільки кріпнуть. Я вдячна всім, хто був і хто є в моєму житті. Я вдячна всім, хто був і хто є в моєму житті. Я проводжу гарно час зі своїми друзями і родиною. Я проводжу гарно час зі своїми друзями і родиною. Чим більше я заробляю, тим краще в мене стосунки з усіма, бо я задоволена, щаслива і вдячна. Чим більше я заробляю, тим краще в мене стосунки з усіма, бо я задоволена, щаслива і вдячна.